Вітаю, друзі! На зв'язку Сергій Боговик. Сьогодні хотів би вам представити до вашої уваги ось такі обзор зробити на такі брюки, які я виготовив. Ось. Ось так вони виглядають. З цього боку, ззаду. Як ви бачите, брюки комбіновані. Тканина в оливковому кольорі це дюспо. Чорна тканина, де ось у нас наколінники, ззаді вставки. Також між ногами така вставка. І тут вставка йде, кокетка задня. Це тканина така еластична, тобто вона розтягується. Брюки дуже класні, мені дуже подобаються. Закриваються на блискавку, кнопку. Мають шльовки для таких широких ременів, а також мають 4 кишені. Дві звичайні кишені, такі глибокі. Так. І дві кишені бічні, які розширюються, також мають еластичні вставки. Кишені з клапаном. Ось. Мають подвійні шви. Тут подвійні шви, тут, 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 тут. Клапан пришитий. Клапан ще пришитий взаді отут. Спереду ні. Нічим не фіксується. Мені так удобно, так зручно. За рахунок того, що він тут пришитий, клапан не відтопирюється і все гарно фіксується. <clears throat> А до цих брюк я виготовив іще куртку. Зараз вам продемонструю. Це ще тестова модель, приблизно десь 2 місяці я тестую цей костюм. Ну, у нас в цьому році така пора видалась дощова, що дуже виручає. Брюки це так, я їх вдягаю десь на виход на природу. Так, десь біля будинку. Ну, а куртку частіше вдягаю. Ось має куртка таку застібку. Ось. Ось таким чином у нас виглядає. Це куртка анорак. Ось вона сама впаковується в свою кишеню.
Ось така кишеня нагрудна закривається на клапан і на блискавку. Ось так. Коли в нас пішов дощ або вітер, ми одягаємо нашу куртку. Вона ось такі має блискавки по бічним сторонам, які закриваються на блискавку, і такий хлястик на липучці ми фіксуємо. Так само і тут. Має дві бічні кишені, вони не з'єднані, тобто звичайні кишені, як куртка. Ось цю кишеню велику нагрудну. Має такий досить високий і широкий ворот. І також дуже зручний капюшон. Ось так. Таким чином, який гарно облягає нашу голову і не злітає при вітрі. А також його можна, є у нас тут фіксатори, якщо нам потрібно його затягнути. Ось. Також по рукавах у нас є такі еластичні манжети чорного кольору. Рукав трьохшовний, йде 1, 2, 3. Скомбіновано з чорною плащівкою та оливкова тканина, також тканина дюспо. Ось так виглядає ззаду. Досить широкий, зручний, нічого не заважає. Можна бігати, займатися спортом. Ось так виглядає цей костюм. Так само можна, якщо нам потрібно, ми можемо відкрити наші блискавки. І тим самим тут за рахунок цього хлястика воно фіксує. І ми можемо ходити, і у нас буде тут провітрюватися. А також це дає змогу користуватися внутрішніми кишенями, якщо у нас є тут кофта, ну, нам потрібно так само в брюки ми можемо залізти, тобто через цю можемо його повністю розкрити. Ну, якщо нам потрібно зняти, ось таким чином розстібаємо. А внутрі анорак на підкладці. Тобто ось так.
Це тестова модель, але вона піде в серію. Можливо, ми запустимо виробництво. Ось. І таким чином сама в себе вона упаковується. Ось. Пакуємо її. І закриваємо. Ще додається сюди ручка, щоб удобно, зручно було її переносити. Ось такий костюм сьогодні був на обзорі. Дякую за увагу. Всім пока.